Мама поїхала в Італію, коли я ще була зовсім маленька. Сказала бабусі, що мене треба на ноги ставити, і носа втерти моєму батькові. Я мало що пам'ятала з їхнього з татом життя, тому не знаю, чому тато з нею не захотів більше жити. Але він часто приходив до нас з бабусею і знав, що мами нема вже довго. Я не відчувала, що у мене в житті щось не так, адже є бабуся, яка мене любить, і є тато, який може і зі школи забрати, на батьківські збори ходить і купує мені все, що я хочу. Але далі тато знайшов собі іншу жінку і вже став менше мені приділяти часу. У нього з'явилося ще двоє дітей, тому він мені все менше і менше щось купував. Одна мама стабільно висилала мені модні речі і солодощі, але не приїжджала. Вона передавала ще листи бабусі, від яких та лише блідла і стискала кулаки. Коли я вже була більша, то один з таких листів прочитала і зрозуміла, що у мами теж вже є двоє дітей, але чоловіки її кидають, і вона не може багато нам висилати всього. Я відчувала від одягу, який мама передавала, специфічний запах, але тільки тепер всі знають, як пахне гуманітарка, а тоді я думала, що це такі парфуми, парфуми моєї мами. Коли мені було дванадцять, то мама нарешті приїхала додому, але не одна, а з дітьми, моїм братом і сестрою.